Ремонтні роботи Меморіалу Слави тривають, бо місце пам'яті до 8 травня, Дня пам'яті та примирення, і 9 травня, 70-ї річниці перемоги над нацизмом, має бути в належному стані. Щороку тут ставищани схиляють голови в скорботному мовчанні, вшановуючи подвиг захисників, пам'ять про яких передаватиметься з покоління в покоління. Звісно, за десятки років плити і східці почали руйнуватися. Тож роботи вистачає. З кожним днем картина вимальовується. І згодом пам'ятне місце, впорядковане, облаштоване, буде зустрічати своїх відвідувачів. Будуть тут і нововведення, встановлять лавочки. Оскільки вже старенькі наші ветерани, роки взяли своє, і стояти на мітингу біля пам'ятника їм важко. Та й просто посидіти тут, в парковій зоні, біля місця, де покояться наші герої, зможе кожен. Про що наразі дбають працівники житлово-комунального підприємства, які запевнили, що до травневих свят територію Меморіалу Слави повністю підготують до проведення заходів пам'яті та увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Зокрема, енергетики встановлювали електричні стовпи для освітлення алеї пам'яті. А працівники житлово-комунального підприємства клопоталися ще і на дитячому майданчику, де фарбували гойдалки та гірки.